Хочу привітати всіх захисників і захисниць України, які боронять нашу землю, зі святом захисника і захисниць України і дають нам можливість працювати. Так, дійсно, я був з робочою поїздкою в Іспанії і була дуже така серйозна низка зустрічей, які і перемовин, які я провів і з мером, у тому числі Барселони, і з мером Жирони. Крім цього, відбувся дуже потужний інвестиційний форум, де приймали участь п'ятдесят наших підприємств і підприємців. Крім цього, були підприємства, які були зібрані з всієї Іспанії, і дуже багато було перемовин. У рамках цих перемовин я підписав низку меморандумів щодо співпраці. Так, це співпраця і на майбутнє, і сьогодні вже є зацікавленість Іспанії для того, щоб приєднатися до відбудови міста Харкова. Тому будемо працювати далі. Крім цього, я запросив низку підприємств приїхати до Харкова, і ми направили ці запрошення, і будемо чекати, бо є таке домовленість, що найближчим часом з Іспанії приїдуть підприємства для того, щоб подивитися на місто Харків, щоб вже в конкретному руслі провести перемовини щодо сьогодення і щодо майбутнього відбудови. Така зацікавленість, як я ще вже казав, є у іспансь-, у іспанських підприємств.